Усім привіт! Це K S E News, де ми зібрали для вас найцікавіші новини Київської школи економіки. Поїхали! Студенти K S E представляють Україну на міжнародній арені. Так-так, шестеро наших студенток повернулися із Риги. Там вони протягом трьох днів брали участь у п'ятдесят другій щорічній конференції Європейського товариства із публічного вибору. Із доповідями в Ризі зібралися понад двісті дослідників та науковців зі всього світу. А наші студентки серед спікерів із власними дослідницькими ідеями. Пишаємося і раді, що наші студентки отримали не лише важливий досвід, а й академічний нетворк, буквально знайомства міжнародного рівня. Перший рік українською. Khan Academy – це одна із провідних освітніх платформ світу. Так ось вона вже рік як доступна нашою рідною мовою.
Повітряна тривога.
А все завдяки команді локалізаторів, сімдесяти викладачам і студентам із Шевченка, ка пе і, НаУКМА і, звичайно ж, завдяки студентам K S E, що працювали над адаптацією. Завдяки нашим локалізаторам тепер на сайті освітньої програми представлено дванадцять курсів українською. Це понад сто шістдесят годин контенту. До речі, доступний офіційний україномовний застосунок, що працює в офлайн режимі, так що раптом блекаут вже не посачкуєш. Освіжити або вивчити із нуля математику, хімію, біологію, економіку чи навіть пройти курси із підготовки до ен ем те, посилання на Хан я вам залишу в описі до відео. А далі про освіту під час війни. Наші експерти із K S E Institute порахували, скільки годин навчання втрачають школярі через повітряні тривоги. І тут лідирує Сумська область. Через регулярні артилерійські обстріли там у середньому учні пропускають понад сто годин навчання на місяць. Ну тобто нормальних уроків, вважай, майже не буває. Також найбільш тривожні Полтавська і Дніпропетровська області, де більше як сорок уроків щомісяця скасовуються. Це майже половина навчання. Який вихід? Аби не переводити дітей на онлайн-навчання, що значно втрачає у якості порівняно із присутністю у класі, експерти рекомендують удосконалити систему попередження. Приклад Черкаської та Київської областей доводить, що порайонні тривоги можуть суттєво зменшити навчальні втрати. Ну і, звісно ж, укриття. В областях, де сирени гудуть найчастіше, максимальна кількість укриттів у школах має бути перелаштована під навчальні класи. Такі рекомендації. А далі про тих, завдяки кому школярі усе ще можуть навчатися. Держприкордонслужба отримала обладнання на двісті двадцять дві тисячі доларів. Це ініціатива K S E Foundation разом із B G V Charity Fund.
Захисники отримали двадцять п'ять причепів і спеціальні контейнери. Завдяки їм прикордонники зможуть швидше доставляти техніку, спорядження і допомогу туди, де найгарячіше. Адже логістика під час війни – це не просто зручність, це час і, відповідно, врятовані життя.
Дякуємо Київській школі економіки та фонду Б Г В за надані вантажні причепи. Ця допомога є дуже важливою для нас, оскільки суттєво покращує логістику, а також зменшує витрати часу та палива.
Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, якщо ще не підписалися, нам є що вам розказати. Пока.